Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Вечір п'ятниці». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні, як і завжди, в рамках нашого проєкту ми говоримо про творчість, а сьогодні саме про відкриття нового сезону в театру авторської пісні. Дізнаємось, чого очікувати від нового сезону, як театр підтримує авторську творчість та відповідь на ці та більшість інших запитань нам дасть наша гостя, це президентка театру авторської пісні Надія Косяк. Пані, радий вітати вас.
Рада вітати також.
А, давайте почнемо з того, який це вже на рахунку сезон театру авторської пісні, скільки вже років ви радуєте жителів міста та гостей міста своєю творчістю?
Доброго дня всім. Ну, дивіться, в цьому році ми відзначили п'ятнадцятиріччя нашого колективу. Наша громадська організація вже п'ятнадцять років проводить свою творчу діяльність і на теренах культури міста Кривого Рогу, і на інших майданчиках творчих в нашій Україні. Ну, то це вже буде у нас шістнадцятий сезон, відкриття шістнадцятого сезону. Ми дуже раді, що ми за всі ці роки багато зробили хороших, корисних проєктів, багато концертів провели, благодійних концертів. Всі наші концерти благодійні, бо ми безкоштовно їх проводимо. І цього року, ну, хочеться щось таке новеньке показати людям, щоб було цікавіше, ніж попередні наші сезони. Рада тому, що у нас з'являються нові учасники театру авторської пісні, а також у нас дуже зросла армія прихильників і наших фанатів театру авторської пісні. Ну, не секрет, що авторська пісня – це душа народу. Це, як назвали ми цей концерт, «Коли звучить душа», під таким девізом, що єднає наша пісня родину. Тому що саме душа виражається через пісню. Звісно, що і картини люди пишуть, і різні є види творчості, але пісня – це самий масовий такий е, вид народної діяльності. Тому всі ті, хто творять сьогодні, пишуть вірші, пишуть пісні, виконують це все. Це і є душа народу. Ось душа нашого криворізького народу буде для вас співати, декламувати свої твори і будемо ділитися тим, що є у нас сьогодні в нашому серці. Ми всі дуже любимо наше рідне місто. Цей концерт буде присвячений і двісті п'ятдесятій річниці від дня народження нашого рідного Кривого Рогу. Тому будуть лунати пісні і про наше місто, про Кривий Ріг. Звісно, що ми всі патріоти, ми всі вболіваємо за те, що сьогодні відбувається в нашій державі. Насамперед, ми кожного концерту дякуємо нашим захисникам, нашим непереможним, нашим найкращим у світі Збройним силам України. Ми і їм також присвячуємо цей концерт і дуже вдячні, що маємо нагоду завдяки їм сьогодні показувати свою творчість, просто жити і дихати, бути Україною, бути українцями. Віримо в перемогу. Ну, наша мета – підтримувати сьогодні і себе, і людей, які не виїхали, які проживають, які переживають це те, що відбувається з нами сьогодні. Але ми так хочемо запевнити всіх і таку в серце вселити надію, що все в нас буде добре. Бо тільки надія сьогодні допомагає нам вижити, почуття гумору, почуття творчості, почуття об'єднаності, тому що саме пісня, вона об'єднує людей. Якщо це гарна пісня, то ми ж бачимо, вся Україна її співає, так? І вже пісня стає народною, не дивлячись на те, що у неї є автори конкретні. Тому ось так буде багато лунати пісень і про місто, і про Кривий Ріг, про Україну, про захисників, про любов, про кохання, про всі ті почуття, якими живе сьогодні людина. Поки ми є живі люди, нас все цікавить і за все болить душа.
А, так, а, поки ми не пропустили, і щоб не забути, і одразу нагадати нашим глядачам, коли, де та о котрій відбудеться концерт і відкриття сезону.
<laughs> Так, саме головне.
Так, найголовніше, мені здається.
Шановні криворіжці і гості нашого міста, запрошуємо вас двадцять першого вересня о тринадцятій годині в Палаці культури Мистецький на площі Володимира Великого. На другому поверсі є така затишна дискозала. Будемо раді вам, чекаємо на вас. На наших концертах можна і поспівати разом з нами, і потанцювати, якщо душа просить. Тобто це дійсно таке свято для душі, щоб трохи люди відволіклись від наших буднів, <clears throat> від нашого такого життя. Ну і хочу сказати, що поки теж не забула, що протягом літа, поки в нас були канікули, але ми не завжди відпочивали, ми ще Відвідували інші заходи. Так, зокрема, троє членів нашого колективу театру авторської пісні, це я, Надія Косяк і Лариса Рукавець і Іріс Кудінова. Ми завітали на двадцять шостий конкурс, це загальноукраїнський конкурс «Українська мова, мова єднання». Ми туди передавали свої твори. Організатор Юрій Анатолійович Роботін і ще деякі автори там передавали свої книжки, але вони не змогли поїхати. Але ми побували в Одесі, ми там представляли Кривий Ріг, представляли наш театр авторської пісні, спілку журналістів нашу криворізьку регіональну представляли. Тому ось таке було творче спілкування.
Отакі були канікули творчі, скажімо так.
Так, творчі були канікули. Дуже багато було заходів. Дякувати Юрію Анатолійовичу, що він саме в Одесі, місто, яке, ну, українська мова там не дуже так легко просувається, але він двадцять шість років доводить, що Україна повинна бути українською і що українці мають любити свою рідну українську мову. Тому ось так там прийняв участь в всіх заходах, і покладання квітів було до пам'ятнику Тараса Григоровича Шевченка, і до пам'ят... до пам'ятного місця, де розміщені портрети воїнів-захисників, які віддали своє життя за нашу рідну Україну. Тому дуже велика вдячність Юрію Анатолійовичу і Одеській обласній організації Національної спілки журналістів України. Ми завжди підтримуємо їх і співдружності з Кривим Рогом. Вони до нас в гості приїжджали, ми до них приїжджаємо. Тому ось у нас така творча дружба. Ще також хочу сказати, що протягом літа наші члени театру авторської пісні багато приймали участі у концертах як волонтери, там, де збирали кошти для Збройних сил України. Також дякую Валентині Миколаївні Берлін, що громадська організація «Арт-культура», яку вона очолює, запросила нас також долучитися до збору коштів для бригади «Арей». І ми теж біля епіцентру на майданчику такому імпровізованому теж подарували криворіжцям свої пісні, свої твори і дещо і допомогли заробити для наших захисників.
Так. Е, так, і повертаючись до теми нашого етеру, саме відкриття е, сезону, е, ви сказали, що так, можна прийти і потанцювати, і поспівати, якщо душа цього бажає. Я знаю, що е, на всіх ваших концертах, так, які проводяться під егідою, скажімо так, театру авторської пісні, а у вас завжди йде така максимальна робота з залом, з глядачами, так?
Так, так, так.
От завжди ви їх підключаєте в цей процес, і це дуже круто. Але я хотів запитати інше, я хотів запитати про нові обличчя на цього сезону. Чи з'являться вони?
З'являться нові, я не хочу зараз ну, видавати таємниці, але вони будуть.
Але вони будуть.
І будуть, буде багато нових творів, буде багато презентацій, будуть нові пісні. І коли ви зможете їх почути вперше Всі члени колективу театрської пісні дуже готуються. Ми дуже любимо наших глядачів. Ми, власно кажучи, для вас і ведемо нашу діяльність. Ми дуже любимо криворіжців, любимо всіх, хто став криворіжцями, хто приїхав в гості в наше місце. Ми хочемо, щоб у всіх була така на душі атмосфера дружелюбності, єдності, українськості, такої любові один до одного. Це те, що ми пропагуємо на наших концертах. Я, як ведуча, намагаюся, щоб отак тоненька ниточка, яка є між виконавцями, ведучою і між глядачами, щоб вона не розривалася, щоб вона ось так скручувалася такий клубочок. І щоб, знаєте, хочу сказати, що найбільше радість для нас, коли люди, звичайно, дарують оплески, але коли потім приходять, підходять після концерту, ну, а саме головне, не хочуть розходитись. Вже <laughs> концерт закінчився, а їм хочеться ще, нібито душа не наїлась, і ще чогось, і ще чогось хочеться. Тому що наші концерти, наш театр – це саме для душі. У нас нема якихось спецефектів, феєрверків, але у нас є те, що сьогодні просить наша душа. Тому будуть цікавинки, запрошуємо, приходьте, побачите, почуєте і з нами приймете участь. Можливо, хтось захоче долучитись. Ми завжди надаємо таку можливість творчим людям показати себе на нашій сцені.
Так, це теж дійсно дуже вражаюче. А, на жаль, не так багато часу залишається, але я хочу забігти наперед, сказати, що сьогодні прозвучить пісня, так, в подаруночок від вас, пані Надія, для наших телеглядачів.
Так, так, так.
Якщо можна, декілька слів про цю пісню, так, і ми вже презентуємо її телеглядачам Першого міського.
Так, так. Е, ну, так як я сказала, що ми всі в театрі авторської пісні доброзичливі люди, ми всі бажаємо людям щастя. І, ну, що можна ще, знаєте, якщо не можеш грошима допомогти, не можеш допомогти якимись діями, але можеш допомогти своєю душею, участю в житті людини. Тобто моя пісня називається «Бажаю всім щастя». Вона і про Кривий Ріг, бо там згадується і про руду, і про все таке. І ми багаті з вами люди, багаті тим, що в нас є Україна, багаті тим, що ми є один у одного. Бережіть один одного, любіть один одного і будьте патріотами нашої країни. Ніколи не здавайтесь, не переставайте вірити в те, що ми все переможемо, все здолаємо, і наша країна іще заблищить і засвітить сонце України на весь світ. Про це моя пісня.
А, супер, ну що ж, мені здається, що кращого завершення нашої з вами розмови слід було вигадувати. Я вам щиро дякую, пані Надія, що ви сьогодні завітали до нашої студії.
Дякую вам, що запросили. Запрошуємо, приходьте, не пошкодуєте.
Ну що ж, друзі, на цій ноті ми будемо з вами прощатись. Нагадаю, що ми сьогодні говорили з Надією Косяк, президентку театру авторської пісні, говорили про відкриття нового сезону, який буде відкритий вже цієї неділі. Але ви не перемикайте, тому що попереду вас чекає музичний подарунок від нашої гості. А я на цій ноті з вами прощаюсь. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе, на все добре і побачимось на Першому міському.
Бажаю
Нам щастя! Україна пречудова, солов'їна в неї мова, і найкращі в світі тут дівчата і жінки, тут козацький рід вирує, чоловічий дух гартує, і земля така родюча, й незалежна навіки. Я бажаю вам щастя і любові, і миру, щоб були ви багаті, щоб були ви щасливі. Я бажаю всім щастя, яскравої долі, щоб було нас багато і всього в нас доволі. Україна незалежна, а душа її безмежна. Зачарують ніжним цвітом чепурні сади, щедро родить тут пшениця, пахне сонцем паляниця, прохолода у криниці від джерельної води. Я бажаю вам щастя і любові, і миру, щоб були ви багаті, щоб були ви щасливі. Я бажаю всім щастя, яскравої долі, щоб було нас багато, усього в нас доволі. Є руда в нас і залізо, і вугілля й всяке різне. Вистачить всього нам і нащадкам на віки, хто працює, тому слава і пошана від держави. Щастя людям України, вам, жінки й чоловіки. Я бажаю вам щастя і любові, і миру, щоб були ви багаті, щоб були ви щасливі. Я бажаю всім щастя, яскравої долі, щоб було нас багато і всього в нас доволі. Будьте щасливі, багаті, хай нас буде багато.